Ти питаєш, чи підуть реальні серйозні інвестиції, які не розкрадуться, на розвиток України?
Так, чи підуть інвестиції на розвиток України серйозні, які не розкрадуть?
Да.
Дивимося. Ну, вони будуть не в фінансах, тому що сімірка чаш – ілюзія, королева жезлів, король жезлів. Спочатку йде підтримка. Ну, от і я казала, що я не бачу одразу великих фінансових. Тут іде підтримка, тут є якісь інвестиції, допомоги, але не фінансові. Фінансові підуть пізніше. І фінансові я бачила, це початок двадцять шостого року, березень десь двадцять шостого, тому що буде півроку з осені фінансова криза. І тільки потім.
Да, в мене
Що твої карти кажуть, Дім?
в мене пе- для начала пішла королева, королева мечів як війна, імператриця як відновлення, відновлення територій і двійка жезлів як вибор між територіями. Буде зараз. Потім буде шістка пентаклей, двійка пентаклей і сила. Це про інвестиції. Ну, будуть, е, але по силі це будуть думати, куди вкладати. Тобто їх на якісь системи.
Угу.
Але те, що Таня сказала, п'ятірка пентаклів, десятка кубків і четвірка пентаклей, це буде не то, що скрутно, це не зубожіння. Це буде раціонально.
Ну, тобто ми не будемо сидіти голодні. Ми голодні сидіти не будемо.
Ні, це буде раціонально. Все. Ми